Ви бачили? Про нас написав сам журнал Nature, одне з найвідоміших наукових видань світу. І якщо вони пишуть про нас, значить, ми дійсно великі. Чому саме ми опинилися в центрі уваги? З'явилося певне розслідування, яке базується на даних дослідниці з Росії, яка зараз живе в Європі. Символічно, що саме вона коментує українську компанію на світовому рівні. Цікаво і інше. Сама вона нещодавно говорила, що її дослідження почали приносити гранти та спонсорські гроші. Тобто це вже бізнес, який сам себе годує. І є сумнів, чи йдеться про боротьбу за доброчесність у науці, чи просто про створення сенсацій заради фінансування. Але давайте спокійно і по фактах розберемо кожне звинувачення. Теза перша. Ми власники домену tanu крапка pro. Nature пише, що саме з цього домену йшли масові розсилки статей. Але питання, а до чого тут ми? Наш офіційний сайт spabl крапка com крапка ua. Домен tanu крапка pro ніколи нам не належав. Це легко перевірити у відкритому реєстрі. І ще момент. За день до публікації статті, а саме другого вересня двадцять п'ятого року, редакція Nature офіційно написала нам листа з питанням, чи належить нам цей домен. Якщо ви так впевнені в фактах, ви так не будете робити. Це виглядає як спроба підстрахуватися, а не як реальне розслідування. Теза друга. Ми фабрика фейкових статей. Термін paper mill – це, чесно кажучи, трошки ідіотське визначення для сфери консалтингу. Що ми дійсно робимо? Допомагаємо авторам з перекладом, редактурою та оформленням. Консультуємо, які теми актуальні, бо бачимо світові тренди. Підтримуємо наукові профілі, тобто O R C I D, Google Scholar та інші. А ще перевіряємо текст на плагіат та стилістику. По-моєму, це не шахрайство. Це легальний консалтинг, який допомагає науковцям уникати помилок та підвищувати якість своїх текстів. Теза третя. Ми відкриваємо офіси в інших країнах під час війни. В статті є натяк, мовляв, що під час війни ми наживаємося та розширюємося. Факт. Ми відкрили офіси в Казахстані та Киргизстані ще до початку повномасштабної війни. Але так, ми дійсно постійно ростемо. Чому? Бо наші клієнти – це не тільки аспіранти, це викладачі, професори, доценти, адміністратори університетів та навіть міністерські експерти. Попит на консалтинг росте, і ми будуємо довгострокову інфраструктуру. Це ознака стабільної компанії, а не спекуляції. Теза четверта. Ми причетні до тисячі п'ятисот чи восьми тисяч чотириста тридцяти двох статей. Nature пише про тисячу п'ятсот статей. Китайські медіа вже дають цифру значно більшу. Через півроку, мабуть, буде взагалі десять тисяч. А звідки ці цифри? Проста маніпуляція. Журналісти рахують будь-які згадки доменів, не пояснюючи методику розрахунку. Тепер питання. Якщо ви все розслідували раніше, чому цифри постійно зростають? Це виглядає як гра на враженнях, а не факт. І п'ята теза. Китайське видання просто передрукувало матеріал Nature, підкинуло інші цифри і додало згадку про війну.
Без конкретики і додаткових фактів. Може, саме вони і є фабрикою, якщо просто переписують чужі тексти та видають за своє. До речі, навіть коментарі під їх матеріалом це підтверджують. Велика стаття без змісту, просто переклад. Ми дуже поважаємо журнал Nature та розуміємо їхню місію, але ми не дозволимо маніпулювати фактами про нас. Так, ми великі. В нас понад двісті п'ятдесят співробітників, офіси в кількох країнах та клієнти з більш ніж шістдесяти держав. Ми отримали нагороди «Бізнес року дві тисячі двадцять три» та Scientific Company Award дві тисячі двадцять чотири. Про нас пишуть, бо ми серйозний гравець. Тепер до головного. Проблема науки не в тому, що хтось допомагає авторам із редагуванням, підготовкою чи супроводом профілів. Проблема набагато глибша. В багатьох країнах захист дисертації неможливий без додаткового фінансування та так званих домовленостей. В університетах процвітає академічна дідовщина. Вибачте, аспірантів та докторантів змушують писати за старших колег, а потім їх імена взагалі не стоять в публікаціях. Вчених примушують цитувати потрібних людей чи просто своїх у відомчих журналах. І це справжній paper mills, про який часто мовчать ті, хто називає себе розслідувачами. Ми ж робимо інше. Ми допомагаємо вченим розвивати h-індекс, вести наукові профілі та правильно оформлювати дослідження. А ще допомагаємо робити їх ідеї видимими. Це прозора і чесна підтримка. І саме за це нас обирають тисячі клієнтів у багатьох країнах світу. Тож, друзі, якщо хочете розібратися глибше, слідкуйте за нашими офіційними каналами. І пам'ятайте, ми тут, щоб наука ставала видимою, а ваші ідеї впливали на світ. До зустрічі в наступних відео!